Transformers, more than meets the eye. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. The Transformers, robots in disguise. The Transformers, more than meets the eye. The Transformers.
In search of precious
Шукаючи концентровану енергію, кібери вирушили в глибини космосу.
and the evil
Обманоїди напали на них. Минуло чотири мільйони років.
the Decepticons are reactivated.
Кібери та обманоїди реактивізувались.
Track the Decepticons to the crystal mines of Burrow.
Обманоїди вирішили заволодіти магічними кристалами в Барно.
Dangerous mission backfires as we begin the final episode of the Transformers Generation two.
Це було у попередній серії трансформерів.
Prime, you all right?
З тобою все гаразд, найкращий? Ні, погано, Джаз.
Little repairs on it.
Зубчак необхідний ремонт.
Get him up on his wheel.
Поставимо його на колеса. Праворуч, ліворуч.
Careful.
Обережно. Ще трохи. Готово.
Prime.
Найкращий. Ти мене чуєш? О,
He's still generating.
що тут сталося?
Roller.
Ролер.
What?
Що з ним?
What happened to him?
Down but not out.
От всі в нормі.
Rollers one top out.
Ролер один знову з нами.
Prime, can you transform?
А тепер от що найкращий.
I...
Ти зможеш трансформуватись?
I'll try.
Я спробую. Я не знаю, чи вдасться. Я вже майже, ну, трансформувався.
I've almost got it.
Найкращий, ти можеш, спробуй ще. У тебе виходить, виходить. Ну, давай. Нарешті.
Welcome back to the land of moving parts.
Ще раз ласкаво просимо на землю, яка здригається.
The blast.
Це сталося через сильний вибух, який тебе і скинув.
Bumblebee and Sparkplug. They're still inside.
Вибух, Джміль та Штепсель.
How are we going to find them under all that rock?
Вони все ще всередині.
Only one way.
Як же ми знайдемо їх під цими уламками? Є тільки один спосіб. Відійдіть назад.
Start digging.
Копайте.
I found them!
Я знайшов їх отут. Час нам пощастило.
Thanks to you two, the Decepticons are finished.
Я вдячний вам. Обманоїдам кінець.
Well, we were almost finished, too.
Нас теж ледь не прикінчили.
Wheeljack wasn't kidding when he said it would blow in sixty seconds.
Керманич не жартував, кажучи, що вибухне через шістдесят секунд, через п'ятдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих, якщо точніше.
fifty-nine point nine nine to be exact. With the Decepticons buried under all that rock, we can resume our search for the resources we need.
Тепер, коли всі обманоїди поховані під цими скелями, ми можемо продовжити шукати енергію і повернемось на Кібертрон?
And we can return to Cybertron? Very soon, Mirage.
Дуже швидко, Міраж, дуже швидко.
Very soon.
Виверження вулкана!
Діє! Ми вільні, ми звідси виберемося. Ми непереможні, влада завжди належатиме обманоїдам. Так. Енергонні куби все ще діють. Беріть їх і за мною! Нагору!
The Decepticons!
Обманоїди! Вони тікають!
After them!
За ними!
Save it, Ironhide.
Не треба, Залізняк.
They're too fast for us in the air.
У повітрі вони набагато швидші за нас.
Well, I'm tired of sucking their vapor trail.
Мені набридло ловити в повітрі тільки їхні сліди. Я їх зупиню.
Ironhide!
Залізняк, назад! Я його дожену!
Blue Streak, no!
Синьосмуг, ні!
Call it off, Ironhide!
Не треба, Залізняк!
There's too many of them!
Їх забагато! Вони вже далеко!
They're out of reach!
Не мели дурниць, Синьосмуг! Це моя битва!
Make it our fight!
Нехай вона стане нашою!
Небов'яз Мегатронові прошу дозволу на телепортацію. Дозволяю телепортувати і зруйнувати.
It's like fighting a shadow!
Це схоже на бій із тінню!
Don't worry!
Не хвилюйся, ми його зловимо!
Ironhide!
Залізняк!
I'm coming, Ironhide!
Я йду, Залізняк!
Throw me a line!
Киньте мені канат!
You got it!
Тримай!
Pull!
Тягни!
I can't move.
Я не можу поворухнутись, але принаймні можеш розмовляти.
At least you can still talk, old buddy.
Where'd you get hit?
Куди його поранено? У спину і ще десь, думаю, пошкоджено з'єднувальні вузли.
Back end somewhere. Think my linkage is busted.
I'll check it.
Я перевірю.
Get him inside.
Покладіть його всередину.
You gave us all a pretty good scare.
Ти добряче нас налякав.
It's been worse.
Могло бути й гірше.
I remember the time on
Пригадую, якось на Кібертроні.
The war stories, Hotshot.
Ех ти, гаряча голова, не згадуй баячок, а пам'ятай, що слова стати героєм та залишитися в пам'яті часто стоять поряд.
Just remember there's a thin line between being a hero and being a memory.
Uh, maybe Ironhide's ready for a nice, cushy office job.
Можливо, Залізняк згодиться для тихої спокійної роботи в штабі.
No way.
Нічого подібного.
Soon as Ratchet tightens a few bolts, I'll be right back in action.
Шестерун мене підремонтує, і я повернусь у бій.
We'll see.
Побачимо.
Let's get out of here.
Гайда звідси!
Оптімус найкращий дбає про своїх роботів і не хоче, щоб з ними сталося щонебудь погане. З нього вийшов класний президент.
Uh-uh, Ravage, this key's not for you.
Ну, спустошувач, цей ключ не для тебе.
Don't think he likes being a prisoner.
Здається, йому не подобається сидіти у в'язниці.
Can't say I blame him. You know, I'm surprised the Decepticons haven't tried to rescue him.
Я не вважаю його винним. Знаєш, обманоїди не намагалися його врятувати.
They don't care about anyone, not even their own.
А я не дивуюсь, вони не турбуються ні про кого, окрім самих себе.
Hey, Ravage, watch this.
Гей, спустошувач, глянь на це!
Ha-ha, here's your friend Megatron to keep you company.
Ось твій друг Мегатрон, щоб ти не сумував без товариства.
Um,
When we get back to Cybertron, will you make me a big house with a four-car garage?
Мисливцю, коли ми повернемось на Кібертрон, побудуєш мені великий будинок з гаражем на чотири машини.
Holograms look so real, nobody will
Голограми такі реальні на вигляд, ніхто й не помітить різниці.
Mirage, you just gave me a great idea.
Міраж – це чудова ідея.
A hologram?
Ідея про голограму?
That's right, Prime, but I mean a big one.
Так, найкраще, але я кажу про велику голограму.
What did you have in mind?
Що ти надумав?
A gigantic illusion that'll trick the Decepticons into coming to us on our terms.
Створити гігантський міраж, який приведе обманоїдів до нас тоді, коли ми призначимо зустріч.
It might just work.
Може, щось і вийде.
What's the hologram of?
Голограма чого саме?
I've got an idea.
У мене ідея.
I just saw Prime.
Я щойно бачив найкращого.
Told me Teletraan one's located a secret supply of rocket fuel.
Він розповів, що Телетран перший знайшов таємні запаси ракетного пального. Де?
Too far from here, about a hundred forty kilometers due west.
Неподалік, кілометрів сто сорок на захід.
Then maybe we can go back to Cybertron?
Тож ми зможемо повернутись на Кібертрон?
Why, there's enough rocket fuel at that base to make four trips to Cybertron.
Там ракетного пального вистачить здійснити чотири польоти на Кібертрон.
Come on, let's tell Ironhide.
Ходімо, розповімо Залізнякові.
Make him feel better.
Це покращить його самопочуття.
But what about Ravage? Don't worry about him. He's not going anywhere.
А спустошувач? Це спустошувач! Він тікає! За ним!
What happened?
Що таке?
Ravage.
Спустошувач!
He escaped.
Він утік!
Perfect.
Чудово!
Ракетна база за сто сорок кілометрів на захід від табору кіберів. Чудово, спустошувач, чудово! Це ракетне паливо – останнє джерело енергії, яке нам потрібно здобути, щоб перемогти кіберів і владарювати на Кібертроні.
Ми чітко за розкладом, правда? Я тобі не дякую, Зорекрик.
Я зробив свій вклад і ясно показав, що хочеш стати головою обманоїдів. Це твоя помилка. Настав час змін, Мегатрон, час діяти, а не базікати. Я лідер майбутнього. Ти не здатний навіть влаштувати пікнік. Як ти можеш претендувати на звання лідера обманоїдів?
Мегатрон!
Тут порожньо. Ти не зміг мене позбутися, коли мав шанс, і це твоя помилка. А тепер моя черга. Будь ласка, не стріляй. Я... Я помилявся. Будь ласка, я не повинен був так чинити. Будь ласка, Мегатрон! Мегатрон! Будь ласка! Мегатрон! Мегатрон! Ми нападемо на ракетну базу на світанку.
Decepticons! Attack!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Обманоїди в атаку!
Почекайте! Не стріляйте! Що тут коїться? Уламок! Пружини!
We've been
Металобрухт! Ми у пастці!
Так, найкраще, я стежив за твоїм планом з самого початку. Ти справді думав, що обдурив мене, дозволивши спустошувачу втікти?
Go on, Megatron. You're in the driver's seat.
Продовжуй, Мегатрон, поки ти хазяїн.
Поки ви билися з натовпом жалюгідних автоматів, справжні обманоїди побували на справжній ракетній базі. Ви програли, найкращий. Обманоїди перемогли.
The race isn't over yet.
Але це ще не все, Мегатрон.
Ні, все найкращий. Ти просто цього не знаєш.
Unidentified aircraft approaching, sir.
Наближаються невідомі літаки.
A lot of them. This is Cape Carlson Control Tower.
Їх багато. Контрольний пункт, капітан Карлсон пілотам.
Identify yourselves.
Назвіть себе.
Identify. Over. They're moving fast.
Назвіть себе, прийом.
Repeat. Cape Carlson to aircraft.
Вони рухаються швидко, капітане.
Give us an I D and a flight mission.
Повторює капітан Карлсон пілотам, назвіть себе і мету вашого польоту.
They're coming down.
Це наказ.
Sound the alarm!
Дивіться, вони вже віддаляються.
Who are they?
Тривога! Хто вони такі?
What's happening down there?
Що там унизу?
Our weapons are totally ineffective.
Вся наша зброя вийшла з ладу.
Чудово, чудово. Приготувати енергонні куби.
Курс польоту на Кібертрон прокладений. Баки корабля заповнені пальним, і він готовий летіти. Які будуть накази?
Приготуйтеся до відльоту!
We have come to a moment of truth.
Обманоїди готові повернутись на Кібертрон, у нас немає вибору.
Decepticons are in position to return to Cybertron.
Ми повинні відкрито на них напасти, але ця битва буде найнебезпечнішою.
We have no choice but to attack them directly. But this battle will be most dangerous.
Тож я викликаю добровольців.
So I ask for volunteers.
Джаз!
Jazz?
Volunteers!
Добровольці, крок уперед!
Autobots!
Кібери!
Form!
Трансформуватись!
Start!
Мотори!
Ready,
Готово найкращий!
Let's roll!
Їдьмо!
Це вже так близько, звукофил. Космічний корабель готовий.
Вже так близенько до перемоги!
Drive to Autobot.
Оптімус найкращий кіберам!
Encircle the base!
Оточити базу!
Обманоїди, час вертатися на Кібертрон і знищити кіберів! На зореліт!
Autobots!
Кібери трансформуватися!
Ми оточені, обманоїди, трансформуватися!
Гуркотило, лазерлом, спустошувач. Приготуватися до бою. Військова операція. Вперед! Вперед! Вперед!
I owe you one.
Гуркотило, я тобі дещо завинив ще з дамби Шермана.
Ти не вмієш плавати, то чому ж думаєш, що вмієш битися?
Watch me.
Огонь!
It's just
Тепер тільки ти і я, Мегатрон.
Тоді поклич кого-небудь на допомогу, найкращий.
О, ні, я чекав цієї зустрічі.
only one of us.
Тільки один із нас повернеться додому.
Але не ти найкращий. Хто це зробив?
You're
Тобі кінець, Мегатрон. Здавайся! Здавайся!
Ніколи, найкращий, ти і всі кібери будуть розбиті. На корабель! Відліт! Відліт!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
It's over, Prime.
Все закінчено, найкраще. Ми програли.
No, not yet.
Ні, поки що ні.
Sideswipe.
Шістка.
Give me your rocket pack.
Дай ну мені свій ракетний заряд. Мої ракети?
Now!
Негайно.
Yeah.
Ну, добре.
This is crazy, Prime.
Це безглуздя, найкращий.
You'll never get
Ти їх не дістанеш.
I'll be back, Jet.
Я повернуся, Джаз.
Нарешті ми бачили останніх кіберів та Оптімуса найкращого. Ще ні, Мегатрон, найкращий просто за нами. Це неможливо. Приготувати гармату. Вогонь! Ти вцілив! Ти вцілив у нього! Зорекрик повний уперед! Ми летимо додому, до нашого дому.
Це найкращий! Його поранено! Він вийшов з ладу! Не рухайся, найкращий! Ми тобі допоможемо!
I'm fine.
Зі мною все гаразд.
I'm all right.
Let Ratchet check you out.
Нехай Шестерун тебе огляне. Я ж сказав, нічого не сталося.
You did all anyone could do, Prime.
Ти зробив усе можливе, найкращий.
I don't know.
Не знаю, може.
Maybe. Where's Mirage?
Де Міраж?
That's strange. I saw him before, during the fight.
Дивно, я бачив його під час битви.
He's gone now.
Він зник у такий момент.
Ну, нарешті я переміг.
Не ти, Мегатрон, а я! Зорекрик, ти так нічому й не навчився. Брехня! Я багато взнав, я нічого не прогавив. Пильнуй, Зорекрик, якщо ти позбудешся мене, завжди знайдеться хтось, хто чекатиме нагоди позбутися тебе. Хай спробують, я довго чекав цього моменту, і нарешті він настав.
Кібери, кібери напали.
Ні! Знищити зрадників!
Корабель втрачає потужність.
Зроби щось, Звукохвил, віднови керування!
Контроль неможливий. Приготуватися до падіння.
Ми розіб'ємося! Ні, Звукохвил, ми не повинні розбитися! Зроби щось! Зроби щось!
Привіт від найкращого, Мегатрон! М'якої посадки!
Зупинити його!
They're going to crash.
Вони розіб'ються!
The Decepticons are gone.
Ура! Обманоїдам кінець!
Our path is clear now.
Тепер шлях вільний.
They were on their way to Cybertron.
Вони летіли на Кібертрон.
Must have been a mechanical failure.
Напевно, технічні негаразди.
I don't think it is a mechanical.
Не думаю, що це через технічні проблеми.
Look.
Час, дивись! Міраж, це зробив ти! Ти зупинив обманоїдів!
We knew you were anxious to get back to Cybertron.
Ми знаємо, тобі кортіло повернутись на Кібертрон.
At least you could have waited for us.
Міг би і нас почекати.
Sorry, Prime. The ship was full.
Вибач, найкращий, зореліт був забитий.
Well done.
Класна робота, Міраж.
Well, let's get back to the...
Що ж, вертаємось на базу. Ми повинні відремонтувати наш корабель.
Can I go back to Cybertron with you?
А можна і мені полетіти на Кібертрон?
Maybe you better ask your father.
Спочатку запитай дозволу у батька.
Only if I can go with you.
Тату, можна? Тільки зі мною. Чудово, летімо додому. Кібери трансформуватись.
Because the Autobots stopped the Decepticons from stealing Earth's resources, the governments of the world have agreed to give Optimus Prime the energy he needs to revitalize Cybertron.
З огляду на те, що кібери перешкодили обманоїдам викрасти земні енергоресурси, світовий уряд погодився надати Оптімусові найкращому енергію, потрібну для того, щоб оновити Кібертрон.
It's probably the first time all the governments ever agreed on anything.
Це, можливо, перший випадок, коли усі уряди дійшли згоди.
Well, that's it from Earth.
Оце від землі.
Next stop, Cybertron.
Наступна зупинка Кібертрон.
Ready, Spike? It's almost time to blast off.
Спис готовий? От-от відлітаємо.
I'll be right there, Prime.
Іду, найкращий!
One more thing.
І ще одне.
I sure am glad we don't have to worry about Megatron and all those anymore.
Я дуже радий, що більше не треба турбуватись щодо Мегатрона і всіх цих обманоїдів.
The Transformers will return after these messages.